То наразі для уряду, який є виконавцем, в тому числі і е, іміджової політики, і зовнішньої політики, в плані є сім напрямків, які можуть бути для нас, знову ж таки, важливими або цікавими. Я передивився всі триста сторінок тих, того пріоритетних, тих пріоритетних планів, і, власне, лише сім я віднайшов ті, які можуть бути частково або повністю включені в наші інтереси. Тобто, де ми можемо спрацювати саме інформаційно. Я не буду по всім іти, я зупинюсь лише, скажімо, на останньому, в тому, що уряд планує завершити реформу іномовлення України і започаткувати роботу щодо популяризації України в світі та просування інтересів України в світовому інформаційному просторі. Власне, цей напрямок стратегічний, про який ми говоримо кожний форум, кожне зібрання, яке присвячене публічній дипломатії, але насправді тут найбільше проблем. І, власне, всі проблемності... Знов заміна? Ні? В цій проблемності, напевно, є можливість, оскільки криза це, знову ж таки, або це як перекладається або як проблема, або як ріст, це є, це є можливість росту співпраці або синергії між мережею Global Ukraine і між органами влади. Власне, про форми співпраці я би сказав би наступне. Що ми можемо говорити? Є стратегічні документи, які визначають дуже загальні рамки, але є документи, які мають бути розроблені на їх виконання. Тобто, якщо національна стратегія, це може бути на виконання її бути або програма цільова, або план дій, або інша стратегія, яка бере певний сегмент цієї роботи. Я думаю, що участь у розробці стратегії може бути тим напрямком, який наразі може бути цікавим. Чому? Тому що ми далі подивимося, більшість стратегій, які сегментно працюють із публічною дипломатією, із економічною дипломатією, із експортною дипломатією, вони не розроблені. Тобто, насправді, як такого документу, який би прописував певний алгоритм співпраці, його немає. І тому я думаю, що це один із головних напрямків наразі. Поки ми не створимо спільну рамку стратегічну або тактичну, навіть так, співпраці, нам буде важко запропонувати щось, тому що, знову ж таки, влада працює в рамках своїх алгоритмів. Є документ, ми можемо говорити про його виконання. Тобто, якщо є план пріоритетних е, дій уряду на дві тисячі шістнадцятий рік, то це дійсно буде для нього пріоритет. Все, що ми говоримо, що буде екстра або в плюсі до того всього, воно буде розглядатися як щось факультативне, не обов'язкове. Тобто тут ми можемо говорити про те, що це має бути конкретно частина того ж самого плану. Друге, коли ми поговорили про стратегії, це створення спільних планів дій. Зараз більшість планів дій на виконання стратегій, які тематично нам підходять, вони спрямовані в більшості на органи влади.
Тобто широкі коаліції з громадськістю, в тому числі і з такими ініціативами, як Global Ukraine, вони не передбачені як, скажімо, як традиція співпраці. Тому ми тут можемо сказати, що наша ініціатива, якщо вже стратегія створена або на кінцевому етапі, ми можемо йти з ініціативою спільного плану дій, де ми бачимо свою частину роботи. Далі це моніторинг виконання. Окей, є стратегія двадцять двадцять, ми тут Оксаною теж трішки промовлялися перед початком. А, а де ті програми, про які говорилися в рамках цієї стратегії? А на якому вони етапі? Вже пройшло майже півтора роки від її прийняття в, в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, де програма просування іміджу України, чи як вона повністю називається, да? В якому, на якому вона стані? Хто її бачив в очі з, з, з учасників нашого зібрання? Да? Тобто питання моніторингу або валідації тієї інформації, яка є в цій стратегії, і може бути додатковим кроком, оскільки, аналізуючи ті проблемні моменти, які виникають, ми можемо пропонувати свої рішення, які можуть заповнити ті прогалини, і ми можемо ними працювати в майбутньому. Ну і далі, якщо на якому етапі ми бачимо, що співпраця не виходить конструктивною, і таке ми не можемо виключати, ми можемо працювати в паралельному вимірі, тобто робити свої інформаційні проекти, які о, націлені на ті ж самі, на ту саму мету, але, можливо, не настільки воно йде в синергії або в співпраці з органами влади.